Щодень сонце посилає на землю все більше світла і тепла. Все навколо зеленіє і цвіте. Зацвіли у нашому квітнику тюльпани, і у повітрі відчувається їх приємний, ніжний аромат. Це дуже гарна квітка на міцному стрункому стеблі, схожа на красиву чашечку. Пелюстки яскраво-червоного кольору з темними смужками уздовж. Середина жовтенька, ніби там причаїлось сонечко. Догори тягнуться кілька чорних вусиків. Від нижньої частини стебла, наче долоньки, прикріпилися продовгуваті, доволі широкі, світло-зелені листочки. Людям подобаються тюльпани, ними прикрашають парки і сквери, висаджують на клумбах у садках. Чи знаєте ви, що увечері квітка стуляє свої пелюстки, а вранці розкриває їх? У дощову погоду квітка теж не розкривається доти, поки не розпогодиться. Батьківщиною тюльпана є країна Голландія, звідки вони поширилися в різні країни світу. У нашій країні їх теж дуже багато. Тюльпани можуть бути різнокольоровими – червоними, жовтими, рожевими, фіолетовими та навіть чорними. Вони люблять рости великими групами, створюючи справжні килими квітів, які дуже гарно виглядають. Коли приходить весна, тюльпани розцвітають, розкриваючи свої пелюстки на сонці. Це чудове видовище, коли всі ці квіти розцвітають разом. Тому, коли весна приходить, ми можемо насолоджуватися красою тюльпанів у парках, садах і навіть домах, де люди вирощують їх у вазах, щоб прикрасити свої приміщення. Тюльпан не лише красива рослина, а й пахуча. Її аромат приваблює своєю свіжістю та приємністю. Тому цю квітку цінують та люблять люди по всьому світі.